Сьогоднішньої проповіді «Які наші дії?». І я впевнена, що у вас промайнула якась думка, про що має бути ця проповідь. Як ви думаєте, про що ми будемо говорити?
Про Бога, конечно.
Про Бога.
Про дія, про книгу дій.
Так. Е, я хотіла трошки погратися зі словами, але це про книгу дій або діяння. І чому я назвала «Які наші дії»? Тому що я мала на увазі нас. А які дії ми з вами пишемо? Адже ми їх пишемо як церква, як сім'я, як тіло Боже. І які сучасні дії, як би виглядала ця книга, якби ми сьогодні їх писали. А чо? І багато років тому, я не пам'ятаю навіть скільки, але вже дуже багато, я була на одному тренінгу, де ми дуже багато говорили про тіло Боже, про те, що ми світло цьому світу, про те, що ми сіль землі, про те, що ми послідовники Христа. І в один день, це вже був один із завершальних днів, нам дали час і сказали, це ваш вільний час з Богом, знайдіть його і те, що він саме вам каже. І чомусь мені Бог відкрив саме оце місце писання з Дій другого розділу, сорок шостий сорок сьомий вірш, де написано: «Кожного дня перебували вони однодушно у храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. І щоденно до церкви Господь докладав тих, що спасалися». І тоді я подумала, наскільки насправді простий секрет для того, щоб Бог докладав до церкви тих, хто спасається. Нам треба просто бути в єдності. Мене настільки тоді якось зачепило це слово, і воно в мені залишилось. І я не планувала сьогодні говорити про книгу дій, але якось так склалося, що я якраз читала цю книжку і е, зрозуміла, що вона мене вся дуже сильно надихає, і е, згадала про це слово, яке Бог давно в мені посіяв. Е, насправді, вся книга дій про Духа Святого. Да? Вона пронизана Духом Святим. І Дух Святий... А, <laughs> дякую, Інеса. Я і техніка. І Дух Святий – це дар від Бога для нас.
Сказано, то ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Насправді це незаслужений дар, який дав нам Господь. І вся книга дій про те, що робив Дух Святий, коли Ісус пішов на небо і залишив своїм апостолам Духа Святого. І нам насправді довірена дуже сильна і надзвичайна місія. Я хочу, щоб ми подивились на це місце Писання. Це Дії, другий розділ, тридцять другий тридцять третій вірш. Бог Ісуса цього воскресив, чого свідки всі ми. А отож, як правицею Божою був він вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то й злив він оте, що ви бачите і чуєте. Я в цих двох місцях Писання, в цих двох віршах бачу е, зв'язок між Трійцею Бога, да, Отець, Син і Дух Святий. Бо тут сказано, що Бог Отець воскресив Ісуса, Ісус послав Духа Святого, і цього Духа Святого Він дав нам. Тобто ми, наче продовження тут на землі Трійці Бога, да, триєдиного Бога. Спочатку Бог зробив свою місію, потім Ісус виконав свою місію, потім Ісус послав Духа Святого, і ми прийняли цього Духа Святого. І зараз ми наче продовжуємо те, що е, ту місію, яка е, була у Бога з самого початку. Давайте перенесемось трошечки в е, те, що відбувалося у книзі Дій. Після того, як люди почули від Петра про Ісуса, вони задали таке просте і складне питання: що ж ми маємо робити? І ось що відповів Петро. Покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. І іншими багатьома словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтесь від цього лукавого роду. Тобто, що він сказав їм робити? Перше – це покаятись, прийняти Духа Святого. І друге – це берегти себе від, як там сказано, лукавого роду. Лукавий рід – це розпещений, роз... Які ще слова ми можемо підібрати?
Розпещений, розбещений.
Розбещений, споганений, да? І, і всі слова, які можуть е, співвідноситись і бути синонімічними. Тобто тримати себе в чистоті.
Але у мене ще одне питання до цього питання, що ж ми маємо робити, яке задали люди. А хто ж допоможе цим людям покаятись, прийняти Святого Духа і тримати себе в чистоті від цього лукавого роду? Хто це? Звичайно, це ми з вами, да? І так, як я казала на початку, я думаю, ми з вами пишемо сучасну версію книги дій. Я хочу з вами поділитися тим, що мене надихає у книзі дій. По-перше, це книга про конкретних людей, які робили конкретні дії. У цій книзі дуже мало таких, знаєте, прямих настанов. Роби це, або не роби це, або там це є гріхом, це не є гріхом. Але через ті дії, які робили люди, ми бачимо, вони як є для нас прикладом, що робити і що не робити. І тут лише декілька із прикладів людей, яких ми зустрічаємо. Я там поставила три крапки, бо їх набагато, набагато більше. Це Степан, життя якого описано у сьомому розділі. Павло, Пилип, Симон, це людина, яка просила купити силу Духа Святого, Петро і багато, багато, багато інших. Цей список можна доповнювати безкінечно. Друге, те, що мене надихає, це те, що Дух Святий, він постійно давав якісь вказівки, направлення, сни. Він, знаєте, реально направляв апостолів, куди їм треба йти, що їм треба робити. Він казав їм, він давав їм сни. Давайте подивимось на декілька прикладів. В Дії восьмий розділ, двадцять дев'ятий, з двадцять дев'ятого по тридцять восьмий вірш. Дух Святий сказав Пилипу про скопця. Да, давайте відкриємо. Хто може прочитати? Можу я. <laughs> Вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же я можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним.
А слово з Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст». Ну, він читав книгу Ісая, да? І далі він промовив до Пилипа: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив йому про Ісуса. Далі ще один приклад. Це як Дух Святий відкрив чоловіку на ім'я Ананія про Савла. Написано у дев'ятому розділі з десятого по вісімнадцятий вірш. В Дамаску був учень один на імення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Господь же до нього: «Устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла на імення Тарсянина, ось бо він молиться. І мужа в видінні він бачив на імення Ананія, що до нього прийшов, і руку на нього наклав, щоб став він видющий». Ну, тут далі можна продовжувати, але ви бачите, що знову ж таки це Дух Святий промовив Ананію. Далі е, ціла історія про Корнилія і Петра в Дії десятий розділ. Дії шістнадцятий розділ, дев'ятий десятий вірш. І Павлові з'явилося видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи: «Прийди в Македонію і нам поможи». І знову ж таки, це лише декілька прикладів, але їх насправді більше, того, як реально прямо Дух Святий промовляв і казав. Якщо діємо ми, діє Господь. Дивіться, скільки прикладів, я впевнена, що я ще не всі їх побачила, того, що Господь був вірний тому, що робили люди в книзі дій. Да? Тобто вони робили свою частину, а Господь робив свою частину. Дії два сорок сім. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Дії одинадцять двадцять один. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. Дії дванадцять. Слово ж Боже росло та помножувалось. тринадцять сорок дев'ять. І ширилось слово Господнє по цілій країні. Дії шістнадцять п'ять. А церкви зміцнювались в вірі і щоденно зростали кількістю. Тобто ви бачите, що Господь залишається завжди вірним.
Реальні дива, які мене дуже надихають у книзі дій. Знову ж таки, це лише декілька прикладів. Дії, третій розділ, з першого по восьмий вірш, <clears throat> про зцілення чоловіка. Давайте прочитаємо. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. Його садовили щоденно в воротах храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму ішов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянули на нього і сказали: «Подивися на нас». І той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них, та промовив Петро: «Срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа устань та ходи». І, узявши його за правицю, він підвів його. І хвилі тієї зміцнилися ноги і суглоби його. І, зірвавшись, він устав та й ходив. І з ними у храм увійшов, ходячи та підскакуючи, і хвалячи Бога. Далі Воскресіння Тавіти, Дії, дев'ятий розділ, з тридцять шостого по сорок другий вірш. В Йопії була одна учениця на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. І трапилось тими днями, що вона занедужала і умерла. Обмили ж її і поклали у горниці. А що Ліда лежить недалеко Йопії, то учні, прочувши, що в ній пробуває Петро, послали до нього двох мужів, що благали: «Не гайся прибути до нас». І, вставши, Петро пішов із ними. А коли він прибув, то ввели його в горницю. І обступили його всі вдовиці, плачучи та показуючи йому сукні й плащі, що їх Сарна робила, як із ними була. Петро ж із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився. І, звернувшись до тіла, просив: «Тавіто, вставай!» А вона свої очі розплющила і сіла, узрівши Петра. Він же руку подав їй і підвів її, закликав святих і вдовиць, та й поставив живою її. Визволення Петра з в'язниці. Це взагалі <laughs> чудо із чудес. Дії, дванадцятий розділ, п'ятий і дев'ятий вірш. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. І, ну, можна читати з п'ятого по дев'ятий, можна навіть цілий розділ читати. І, вийшовши, він ішов услід за ними і не знав, чи то правда, що робилось від Янгола, бо думав, що видіння він бачив. Тобто він сам не повірив в це диво. Зцілення кульгавого, Дії чотирнадцятий розділ, з восьмого по десятий вірш.
В Лістрі сидів один чоловік, безвладний на ноги, що кривий був з утроби своєї матері і ніколи ходити не міг. Він слухав, як Павло говорив, і який пильно на нього споглянув, і побачив, що він мав віру виздоровленим бути. То голосом гучним промовив: «Устань просто на ноги свої». А той скочив і ходити почав. І взагалі ми можемо побачити, що у цій книзі відбувались масові зцілення. Якщо ми подивимось на Дії, п'ятий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш, там написано, що від одної тіні, з чотирнадцятого по вісімнадцятий, і все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок, так що хворих стали виносити на вулиці та й клали на ложа та ноші, щоб, як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. Тобто від одної тіні Петра зцілювались люди. Що робити нам, як церкві? Я знову ж таки виділила декілька пунктів, які співвідносяться із книгою дій. Перше – це бути в єдності, і я думаю, що всі погодяться зі мною, що всі, кого описують в книзі дій, були постійно в єдності. Так, як починається з другого розділу, що вони були в єдності, те, що ми з вами читали. І вони це робили неприпинно, постійно. Також вони були, крім того, що були в єдності, в постійній молитві, пості і служіннях. Я думаю, це також не треба довго обговорювати, і ви зі мною в цьому погодитесь. Е, бути іншими, що значить іншими? Іншими від цього світу, да? Відрізнятись від того, хто належить цьому світу, бо ми з вами належимо Богу. Триматися в чистоті від ідолів цього світу. Коли апостоли писали лист до поган, ми можемо прочитати це в Діях п'ятнадцятому розділі, двадцять дев'ятий вірш, то вони їм так і написали: <clears throat> стримуватися від ідольських жертв та крові і задушиш, задушенини та від блуду. Оберігаючись від того, ви зробите добре. Тобто стримувати себе, триматися подалі від того, що прославляє цей світ. Слухатись Бога. Знову ж таки, Дії, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий та тридцять другий вірш.
Там написано: «Відповів же Петро та сказали апостоли, Бога повинно слухатись більш як людей. А тих справ йому свідками ми і Святий Дух, що його Бог дав нам, хто слухняний йому». Як ми з вами читали, скільки прикладів е, того, як Дух Святий вів людей у книзі Дій, да? Нам треба також бути відкритими до керівництва Духа Святого, бути слухняними йому, робити те, куди він нас веде, і кожному з нас робити свою частину. Я вірю, що вона є у кожного з нас від Бога. І останнє – це продовжувати жити у вірі навіть через труднощі і страждання, бо їх також багато в цій книзі. Один лише Павло, чого вартує, скільки у нього було страждань, скільки у нього було е, труднощів, скільки він всього проходив. І ми ще з вами сьогодні м, побачимо, як закінчується книга Діянь. Це теж щось, на що я хочу звернути увагу. Але, не дивлячись на це, він просто продовжував бути в вірі і продовжував бути вірним Богу. Це е, слова Павла до учнів перед тим, як він вирушив в Македонію. Це Дії, двадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцять п'ятий вірш. Давайте прочитаємо. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то ввійдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч без перестань навчав зо сльозьми ось так три роки. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Ні срібла, ні золота, ні одежі чиєїсь я не побажав. Самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та от тих, хто був зо мною. Я вам усе показав, що, працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж брати.
Ну, не всі із нас поставлені єпископами, так? Але всі із нас є учнями Ісуса Христа, всі із нас є послідовниками Ісуса Христа. І кожному із нас Бог довірив Духа Святого. І мені відгукуються оці слова, які сказані е, самі останні, да, останній вірш, що блаженніше давати, ніж брати. І ми з вами тут для, саме для цього, для того, щоб віддавати те, що ми маємо. І оста-, найостанніший розділ, Дії, двадцять восьмий розділ, з двадцять четвертого по тридцять перший вірш. Я назвала його «Правда і надія». Давайте прочитаємо. І одні вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Це, ем, хто пам'ятає, про що цей розділ? Це Павло говорив до іудеїв, да? І це вже його закінчення. Вони між собою незгідні були і повиходили, як промовив Павло одне слово, що добре прорік Дух Святий отцям нашим через пророка Ісаю, промовляючи: «Піди до народу цього та й скажи, ви вухом почуєте та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони, і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, не навернутись, щоб я їх уздоровив. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння оце до поган, і почують вони. Як промовив він це, розійшлися юдеї, велику суперечку провадивши поміж собою. І цілих два роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього. І проповідував він Боже царство, та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа. Чому правда і надія? Правда – це те, що сказано у віршах з двадцять четвертого по двадцять сьомий. Про те, що у людей закриті вуха, затовстілі серця, очі, які сліпі. І це завжди буде так. Це, це правда. Не всі, на жаль, готові отак з першого разу дуже швиденько прийняти істину. Але надія в тому, що що робив Павло, це взагалі останні вірші книги Дій. Він продовжував проповідувати Боже Царство. Так?
І я думаю, що це надія для кожного з нас. І це е, така мотивація, да? Натхнення для кожного з нас. Що робити нам? Продовжувати. Продовжувати нести його у цей світ, який спотворений, лукавий, повний зла. І цей список можна продовжувати. Так? Е, я хочу, щоб ми з вами зараз помолились, щоб Бог дозволив нам, як сім'ї, як церкві, в єдності писати сьогодні свою книгу дій. Тому що я вірю, що замість Павла, Петра, Пилипа і всіх інших там можуть бути наші імена. І вони вже там є, так? Але давайте сьогодні е, просто звернемось до Бога і ще раз оновимо ту віру, той дар Духа Святого, який в нас є, щоб ми несли його тим, хто цього дуже потребує. Тату, ми дякуємо Тобі за Твій дар Святого Духа, за те, що Ти дав його нам просто так, незаслужено, Господи, за те, що Ти довірив нам цю велику і відповідальну місію бути тут, на землі, Твоїми послідовниками, бути тими, хто відкриває цьому світу, хто є Ти, хто несе Тебе ем, тим, хто загубився, тим, хто потребує, тим, хто зневірився, Господи, тим, серця яких вони закриті, вуха не хочуть слухати, очі не бачать, Господь. Але ми просимо Тебе, дай нашим очам бути відкритими, дай нашим вухам чути, дай нашому серцю розуміти, Господь, куди Ти направляєш нас. Дух Святий чітко промовляй до нас, так як Ти робив це у книзі дій з апостолами. Давай нам сни, давай нам видіння, давай нам розуміння. І просто продовжуй вести нас і використовувати як Твій сосуд, Господи. Дякую Тобі за те, що ми маємо. Дякую Тобі за те, що Ти нам доручив. Ми розуміємо, що це дуже відповідальна і велика місія, але ми хочемо її виконати, Господь. Бо ми любимо Тебе усім серцем, прославляємо Тебе, Господи. І просимо сьогодні, дозволь нам писати нашу сучасну версію книги дій, Господь. І нехай там будуть імена кожного з нас. Дякую, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.